Закликала до захоплення українських територій і збирала кошти для військових Р Ф. С Б У на Буковині повідомила про підозру пособниці окупантів. Зловмисницею є мешканка міста Бунге Горлівського району. Жінка вихваляла агресивну політику військово-політичного керівництва Росії, виправдовувала тимчасову окупацію нашої держави та агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України до складу Росії.
Свою підривну діяльність проти України пропагандистка розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після початку окупації регіону. Протягом цього всього часу вона позиціонувала себе як місцевий лідер громадської думки. Діяльність її різнопланова, адмініструє в соцмережах і месенджерах спільноти антиукраїнського спрямування, також є власницею і головним редактором інтернет-сайту та кореспонденткою місцевої газети, звісно ж, також антиукраїнського характеру. Окрім того, веде активну, так би мовити, громадську прокремлівську діяльність, координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія».